Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні мені на огляд попав ось такий дозиметр-радіометр, який називається BetterGeiger. Модель S2, тобто модель друга. Була ще, напевно, якась перша модель, але я не в курсі. Чому я захотів його купити? Тому що це дійсно американський дозиметр, ніяка не китайщина. Давайте подивимось, що у нас всередині. Він іде ось такій ось чудовій коробочці білій, простецький такий. Нас зустрічає наклеєчка зі знаком радіації. Це, напевно, їхній значок BetterGeiger. Radiation Detectors. Бачите, це наклеєчка кудись піде, потім наклею в якесь цікаве місце. Це у нас User's Manual, тобто інструкція. Потім почитаємо. Далі у нас іде ось такий листочок, на якому написані рівні радіації і яку небезпеку вони несуть у випадку довготривалого перебування там. Ось ми бачимо, скільки годин, минути, години, тиждень та місяць. А тут ми бачимо рівні радіації. І що нам за це може бути. Ось тут все написано. Або доза еквівалентна звичайній флюорографії. Ось тут, наскільки я розумію. Тут є доза, яка може перевищити у 5% захворювання раком. А ось тут уже далі йдуть смертельні рівні. Не буду це читати вслух, я думаю, що ви зрозуміли. Ззаду у нас в мікрозівертах на годину, а тут у нас були якісь МРЕМ на годину. Поки що не знаю, що це. Перший раз буду користуватись саме американським приладом. Далі нас зустрічає ось такий ось бокс. Це у нас підводний бокс, бо я взяв максимальну комплектацію, і у мене тут буде отакий ось бокс прорезинений. Навіть під водою можна з ним буде заміряти радіацію. Давайте відкриємо. Ось так легко він відкривається. Таке прорезинене все. І ось він сам прилад. Ось так виглядає сам прилад. Він вже в захисному кожухі, він такий з резини. Прилад дуже класно сидить в руці, він доволі компактний. Якщо порівняти, наприклад, з телефоном, з iPhone 14, ми можемо побачити, що iPhone 14 трохи навіть більше. Чого я взяв саме цей прилад? Тому що він реально простий в користуванні, розбереться навіть та людина, яка ніколи не мала дозиметрів, але яка хоче перевірити, наприклад, свою домівку чи свій участок дачний, або якісь матеріали, якісь, можливо, побутові там, або стройматеріали якісь. Просто нажимаєте «Ввімкнути» і все, дозиметр вмикається. Більше нічого робити не треба.
Просто треба знати, що до 0,3 у нас повна норма. Тобто зараз він показує повну норму у нас. Це зараз в мікрозівертах на години, бо я вже привик до мікрорентгенів. Американці тільки в мікрозивертах вимірюють. Ну, в принципі, це вже така загальносвітова одиниця вимірювання потужності дози випромінювання від різних радіоактивних елементів. Ось 0,1, повна норма. Я зняв чохольчик. Отак виглядає дозиметр без чохла. Видно, що зроблено з високоякісного пластику. Нічого ніде не скрипить, як це бувало у терах. Датчик у нас отут зверху, тут у нас підписано сенсор. Ось так ось виглядає він. І, до речі, що саме зручне для мене, що він працює просто від пальчикових батарейок або акумуляторів. Це, до речі, якісь американські батарейки. Ось о, Kirkland Signature. Це прямо з Америки прийшло з такими батарейками, щоб ви розуміли. Тобто будь-які батарейки можете взяти з собою. І просто, якщо сяде, ставити, вам не треба буде ніяких розеток, павербанків, щоб його заряджати. Звук тут вимикається, ось так можна вимкнути звук. Тут все просто, в принципі. Трошки пізніше пошаримось по менюшки. Тут можна в налаштуваннях налаштувати тривогу по якійсь потужності дози, да, щоб він сигналізував. І просто його положити в карман, наприклад, і обійти свою або оселю, або свій, не знаю, там дачний огород якийсь, щоб, можливо, виявити якесь перевищення. Повернутися треба нажимати кнопочку Sound, звук. Також ми можемо переключати режими вимірювання, якийсь МРЕМ на годину. Я поки що не знаю, що це, трохи пізніше розберусь, скажу вам. Далі є режим CPM, це пошуковий режим. Він більш зручний для того, щоб з ним шукати якісь точки з випромінюванням. Можна взагалі вимкнути екран. Ось бачите, тільки точка якась мігає. А ось це наш звичайний режим. Ну що ж, давайте підемо в ліс. У мене там, в принципі, є одна точка. І я хочу перевірити, як він там швидко зреагує на підвищення радіації. Я хочу піти в одне місцини, в ліс біля Чорнобильської зони, де є перевищення. Також візьму ще декілька своїх інших дозиметрів. Давайте подивимося, як він буде реагувати.
Ну і, звичайно, зразу ж скажу, що посилання на покупку цього дозиметра я залишаю в описі під цим відео. Ви можете зайти, подивитись, вибрати собі моделі, аксесуари. Приходить воно трохи більше тижня, йшло прямо з США. Новою поштою прийшло мені. Чим мені подобається цей прилад, тому що він дуже зручно сидить в руці. Можна однією рукою нажимати кнопки, лазити по меню. Хоча, в принципі, він готовий до роботи, просто от ви його включили і все. Зараз я вам покажу. Ось ви берете, у вас є, наприклад, цей прилад, вам треба заміряти якусь ділянку, або якісь речі, або дім свій. Ви просто берете його в руку, натискаєте на кнопочку увімкнення. Все, вам, в принципі, більше нічого робити не треба. Ось ці дві речі, перше, просто вімкнути, і друге, знати, що до 0.3 вважається нормальний радіаційний гамма-фон, ну, або потужність дози, як кажуть по-научному. Ось зараз стоїть в мікрозівертах на годину у нас. Все, то так от тримаєте хвилинку, півтори, дві там максимум, і він вам покаже рівень радіації на конкретно в цьому місці або якогось конкретного предмету. Просто ми зараз сидимо біля Чорнобильської зони, і тут є точка, яку я просто знаю. Колись випадково заміряв в цьому місці, і отут є перевищення невеличке. Ось дивіться, як він швидко його покаже нам зараз. Ось, бачите, 0,4, все, це вже перевищення. Ну, пройшло, ну скільки? Секунд 10-12 пройшло, і він уже нам показує радіоактивну точку, радіоактивну плямку якусь. Цей прилад вважається доволі, доволі таки чутливим, тому що тут стоїть дуже високоякісний чутливий сцинтиляторний датчик. Ось так от виглядає прилад ззаду. Сам датчик знаходиться тут, ось тут, зверху. Це він у мене в кожусі такому, він з гуми зроблений. В принципі, він такого ж розміру, як і мобільні телефони сучасні. Тому його запросто можна носити з собою в кишені. Є звукова сигналізація, її можна вимкнути. В принципі, якщо ми б ходили зараз в походи в Чорнобильську зону, як я це робив раніше, то мені б ця функція потрібна була, щоб нас ніде там не запилили, да? Там, ну і взагалі зручно.
По менюшці, якщо тут прийти, у нас тут є, ми можемо перемикатися на різні режими, виставляти якийсь приділ, по якому буде у нас сигналізувати, що у нас перевищення або отриманої дози радіації, або потужності дози зараз. Ми можемо поставити, що 0,3 буде у нас сигналізувати про те, що у нас на цьому місці перевищення. І ми можемо просто ввімкнутим ходити в кишені з ним і, наприклад, свою ділянку під там, покупку або, не знаю, свою квартиру перевірити, може якісь радіоактивні речі є, якісь старі годинники, як ви знаєте, у них стрілки фонили раніше. І так, друзі, давайте ж зробимо невеличке зрівняння ще в лісі, прямо біля Чорнобильської зони, прямо на її межі. Тут уже є такі радіоактивні плями. Я пару місць знаю. І давайте замірюємо. Ось наш дозиметр, який зараз у нас на обзорі, BetterGeiger S2. Сцинтиляторний. Повинен бути дуже чутливий і швидкий зліва. А справа у нас ТРП наша українська. В принципі, стандартний такий побутовий прилад. Ось у нас, бачите, є така точка тут. Не знаю, поймає він її чи не поймає. Ось бачите, вже і тера запищала. Бачите, вони обидва в один і той же час показали перевищення. Тому можна сказати, що вони приблизно з однаковою швидкістю заміряють. Так, ось ще одна плямка. 0,36, а тера показує 0,37. Трошки копнути. У мене з собою лопати немає, отака ложка. Що якщо копнуть трошки? Може, знизу буде ще більше фонить. Фізики, ядерщики, блін, хіміки, самоучки. Ну. Та нічого не міняється. Треба дуже багато копати, мабуть. Тут вкрай чутливий датчик сцинтиляторний, і їм можна ходити на пошуки радіації. Тому любі гриби, які ви бачите, можна заміряти. Бачите, до 0,3 повна норма. Це у нас. А бачиш, більше стало на грибочку, кстати.
Ой. А чого?
Не знаю, бачиш? Ну, гриби ж впитують радіацію вообще самі по собі.
Да, я бачу.
Міцелії ці, вони можуть. Гриб може рости тут, а його корені можуть вообще під сам ядерної станції Чорнобильської йти.
Тому треба завжди перевіряти дозиметром, особливо гриби, особливо якщо ви їх шукаєте на півночі Київщини. Це дуже небезпечно, якщо зірвати якісь радіоактивні гриби.
І Житомирщини теж.
І Житомирщини, да.
І Чернігівщини.
Клас, нав'йом пахне. Як же я таке обожнюю. Буду користуватися і брати з собою на вилазки завжди. Якщо комусь цікаво, ви можете по посиланню в описі до цього відео перейти на їх сайт і подивитись, вибрати собі. У них є ще інші моделі. Прицінити собі. Це рекомендація від мене, це не якась китайщина там. Це дуже надійний прилад, який буде вам служити довго-довго і довго. І всього лиш на двох батарейках використовується.